Який сьогодні день? 29 липня відзначаються такі події. День Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Міжнародний день соціокультурного розмаїття та боротьби з дискримінацією. Міжнародний день тигра. У 1817 році народився Іван Айвазовський, український живописець-мариніст вірменського походження. У 1907 році сер Роберт Бейден-Поуелл заснував у Великій Британії організацію бойскаутів. У 1954 році публікація першої частини трилогії Джона Толкієна «Володар перснів». У 1957 році набув чинності статут МАГАТЕ Міжнародного агентства з атомної енергії. У 1958 році у США створено Національне управління з аеронавтики і дослідження космічного простору НАСА. У 1984 році народилась Ганна Бессонова, українська гімнастка, абсолютна чемпіонка світу з художньої гімнастики, дворазова бронзова призерка Олімпійських ігор. У 2005 році астрономи оголосили про відкриття карликової планети Ерида. У 2022 році на Землі зафіксували найкоротший день в історії планети. Повний оберт навколо своєї осі зайняв у планети на 1,59 мілісекунди менше, ніж зазвичай. Причиною явища може бути коливання Чандлера, зміна обертання Землі навколо своєї осі. У 2022 році, поблизу селища Оленівка, в Донецькій області, в ніч на 29 липня, російськими окупаційними військами було підірвано колонію, де утримувалися полонені бійці ЗСУ, порушивши тим самим зобов'язання перед міжнародними організаціями про збереження життя та здоров'я полонених. Від вибухів на території колишньої Волноваської виправної колонії номер 120, де утримували українських захисників, загинуло щонайменше 53 полонених, понад 130 було поранено. Всього, за даними росіян, в бараці було 193 людини. 211-й день року. До кінця року залишається 155 днів. Іменинники сьогодні – Богдана, Валентина, Мотрона, Юлія, Уляна, Павло, Олексій, Михайло, Беатріса, Євген, Марта, Олаф, Фелікс, Даниїл. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!